Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо лекцію по темі генеральні договори, а саме налаштування нумерації в генеральних договорах, створення в системі генерального договору, пошук генеральних договорів на фільтрі пошуку та їх перегляд, створення договору страхування з використанням генерального договору, оплата генерального договору, перегляд створеного договору у генеральному договорі та формування X L S файлу з договорами, які укладені в рамках генерального договору. Тож почнемо. Для налаштування нумерації потрібно перейти в модуль налаштування. А далі в блоці параметри переходимо в загальні налаштування. Натискаємо кнопку Змінити і знаходимо блок з генеральними договорами. Ось він. А в даному блоці потрібно налаштувати конфігурацію номерів договорів. На даний момент там є два значення. Перший – це довільний номер, тобто користувач зможе внести будь-який номер, ну, який необхідний при створенні договору, якщо використовується, наприклад, внутрішня нумерація якась. Ну і також серія та номер. На даний момент ми розглянемо приклад із серією та номером. Зберігаємо налаштування. О, для, для цього потрібно на даний момент нам налаштувати серію бланка. Переходимо в налаштування модуль і в довідники. Шукаємо довідник серії бланків і додаємо нову серію. Ну, так як ми створюємо генеральний договір, серію до генерального договору, то так і назвемо серію Г Д. А, потрібно вказати назву. Ну, зазвичай вказується назва, щоб було зрозуміло саме, який продукт використовується, тому ми назвемо О С Ц П В. Так, і саме головне, що потрібно тут задати налаштування, це вказати вид. Вид генеральний договір. Саме по виду система буде розпізнавати, в якому модулі і при яких налаштуваннях потрібно виводити ту чи іншу серію. Ми задаємо генеральний договір, встановлюємо довжину номеру, ну, наприклад, нехай буде це шість. А також вказується активність, термін дії при потребі, ну і вказати форму документа. Це може бути документарна, бездокументарна. Ну, наприклад, бездокументарну задаємо і зберігаємо. Далі потрібно в продукти вкладку додати той продукт, в якому буде використовуватися ця серія. Так як ми вибирали О С Ц П В, то його і задаємо. Зберігаємо ці дані, все, серія у нас налаштована.
Далі переходимо до створення самого генерального договору. Він у нас знаходиться в модулі договори, підмодуль генеральні договори. Натискаємо Додати і вносимо, заповнюємо всі необхідні поля, які потрібно для оформлення генерального договору. Перше — це продукт. Як ми раніше вже проговорювали, це О С Ц П В. Далі вибираємо номер і серію. Серія у нас нова, ту, що ми створили, це Г Д. Ну і так як у нас там було шість символів в договорі, вносимо п'ять нулів і один. Дата підписання договору. Візьмемо перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дата початку дії, наприклад, там друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і дата завершення, наприклад, тридцять перше грудня, ну, того ж самого, хай буде там тридцятого року. А далі потрібно вказати обліковий підрозділ, аквізитор, відповідальну особу. А, їх можна вибрати з системи, а за замовчуванням вони підставляються автоматично, використовуючи того користувача, який наразі вноситься. Тобто на даний момент підставились мої дані, ну і мій вищестоящий підрозділ, обліковий підрозділ. Я змінювати не буду, при потребі кожен змінює, вибирає те, що йому потрібно. Далі необхідно вказати канал продажів, який необхідно. Далі йдуть необов'язкові поля, мож-, можна їх заповнити, можна залишити, ну, при потребі незаповненими. Наприклад, тут умови договору. Саме по, по цих полях можна потім на фільтрі пошуку генеральних договорів знайти саме необхідний договір. Так, далі необхідно вибрати контрагента, з яким буде укладено цей генеральний договір. Ну, наприклад, я підготував тут ТОВ фірма, юридична особа. Задаємо цього страхувальника, він повністю підтягується. Ну, якщо є необхідність нового внести, то відповідно потрібно його внести повністю з нуля відразу сюди в генеральний договір. Він автоматично буде доданий тут і автоматично буде додано в модуль користувачі. Автоматично туди додасться. Ну, зараз не будемо вносити, виберемо те, що вже внесено.
Далі обов'язково потрібно додати платіж. Платіж можна додавати, ну, в залежності від того, як в оригінальному генеральному договорі підписано в паперовому. Якщо це один платіж, то один, якщо два, то два. Ну, для прикладу внесемо один етап оплати. Нехай це буде там перше листопада на суму сто тисяч. Зберігаємо. Так, продивляємося договір наш. Ось графік сформований, але він ще не оплачений. Дані нашого контрагента, ну і дані а, страхової компанії, да, там хто вносив, якого підрозділу. А, ось наш номер, який ми внесли. А, даний номер при потребі можна змінити. Натиснувши кнопку «Змінити», ми потрапляємо на сторінку зміни. Тут можемо, якщо у нас буде декілька серій, змінити серію і, відповідно, задати інший номер договору і застосувати. Далі переходимо на пошук договорів. Генеральні договори можна шукати, ну, по цих параметрах, які на даний момент тут відображені. Це продукт, ну, на даний момент один у нас продукт з генеральним договором, по номеру договору, серія, номер, по користувачу, якого ми, з яким підписано генеральний договір, по обліковому підрозділу, ну, по, по всіх цих даних, які ми там вносили. Канал продаж, ось умови, про, на які я раніше звертав увагу, також можна пошук по них проводити. Ну і по датах підписання договору, по премії і так далі. Якщо ми нічого не вносимо, то будуть відображені всі генеральні договори. На даний момент у нас в системі одна генеральна договор, один генеральний договір, який ми щойно створили. Тепер пропоную перейти до створення договору страхування автоцивілки, який буде оформлено в рамках генерального договору, який ми щойно створили. Переходимо на, на ввод договору, відкриваємо скриті поля і знаходимо тут у нас незаданий генеральний договір. Натискаємо кнопку «Обрати» і задаємо наші дані. Тобто серію, номер. Ну, система після трьох символів відразу все це відобразить. Всі е, існуючі договори. На даний момент у нас тільки один договір, ось ми його задаємо. Ось він застосувався. Тепер цей договір, який ми зараз будемо оформляти, буде оформлено саме в рамках цього генерального договору. Далі вносимо всі обов'язкові поля.
Переходимо на наступний крок. От, і бачимо, що у нас страхувальник автоматично із генерального договору відразу підставився. Всі дані перенеслись сюди. Далі задаємо а, параметри транспортного засобу, який буде застраховано. Так, дані по транспортному засобу всі внесені. Тепер задаємо номер договору страхування і підтверджуємо укладання договору. Так, все, договір у нас укладено, ось зі статусом укладений. Переходимо на його перегляд і бачимо, що на першій вкладці у нас видно, що договір укладено в рамках генерального договору, який ми створювали. Переходимо до графіку оплати і бачимо, що кошти очікуються, тобто він ще не оплачений. Пропоную зараз е, оплатити генеральний договір і побачимо, як автоматично буде цей платіж розподілено і на договір також. Так, переходимо у фінанси, створимо вручну платіж для доєднання до генерального договору. Оплату зробимо датою підписання договору. Так, страхова премія. Зберегти платіж готовий і розподілити. Так, тут обов'язково потрібно а, звернути увагу, що ми маємо увімкнути генеральні договори. Це означає, що ми будемо шукати а, зараз приєднувати платіж не до договорів, а до генеральних договорів. Тут підставляємо відразу, коли ми поставили генеральний договір, автоматично а, сюди підставляються у подачі список із серією тільки серії, які а, створені для генеральних договорів. Ну, відповідно, наша нова серія.
Так, задаємо серію номер і шукаємо наш генеральний договір. Ось система його знайшла. Всі наші дані, які ми щойно вносили. Натискаємо далі і застосовуємо. Тобто ми зараз оплатили наш генеральний договір, прив'язали його до платежу. Переходимо в сам генеральний договір і бачимо, що він став у нас уже погашений, тобто повністю оплачений. От, ось переходимо по кнопці «Прикріплені договори» і бачимо, що до цього генерального договору на даний момент прикріплено один договір. Переходимо в цей договір і бачимо, що він також уже погашений. Статус змінився на погашений, платіж прив'язався. Повертаємося до генерального договору і бачимо, що у нас тут є ще кнопка «Розширена інформація», можливо, більш детальну інформацію тут побачите. А також є кнопка X L S. При натисканні на цю кнопку система формує X L S файл з переліком результату пошуку цих генеральних договорів. Ну, так як у нас на даний момент один тільки генеральний договір, то відповідно дані по конкретно одному цьому генеральному договору. То повністю всі дані виводяться сюди. Якщо їх буде більше, то відповідно їх всі вони будуть сюди виведені. Ну, в принципі, все по генеральних договорах. На цьому нашу лекцію ми завершуємо.